Ну, коротше, <laughs> да. Блін, ну зараз я попробую щось. Да. В цілому моя головна ціль – зробити так, щоб кожен клієнт міг збільшити свій прибуток. А найбільше подобається, коли мої клієнти досягають класних результатів, особливо коли ми ставимо одну ціль, але в результаті вдається досягнути більшого. Це справді надихає. Привіт, мене звати Анастасія, я фахівець з розвитку бізнес-клієнтів товарної категорії. Я допомагаю клієнтам розвивати свій бізнес на платформі OLX. Я розробляю індивідуальну стратегію просування. Моя стратегія завжди базується на конкретній статистиці. Тобто я спочатку готуюся, я аналізую клієнта, я вивчаю його цілі та потреби, вивчаю його конкурентів, і моя стратегія базується саме на цій інформації. Також я допомагаю нашим клієнтам ефективно використовувати наші інструменти. Ну і в цілому моя головна ціль – зробити так, щоб кожен клієнт міг збільшити свій прибуток. Я працюю вже більше 2 років. Я одразу прийшла на цю посаду, мені дуже подобається те, що я роблю, але знаю, що в мене все ще попереду. Мрію у майбутньому і планую працювати у відділі маркетингу. А найбільше подобається, коли мої клієнти досягають класних результатів, особливо коли ми ставимо одну ціль, але в результаті вдається досягнути більшого. Це справді надихає. А іноді на нашому ресурсі стаються технічні збої, і, звісно, це впливає на роботу наших клієнтів. І найбільше мене засмучує, коли я не можу допомогти своїм клієнтам. Більше 500. Мій середній показник дзвінків на місяць близько 600, мій рекорд був більше 700, і за рік я виконую більше 6 тисяч дзвінків. Розкрити потенціал кожного клієнта і знайти індивідуальний підхід. Вдома. Віддалена робота допомагає мені збалансувати моє життя. Як мінімум, я економлю 2 години часу на дорогу, і в результаті цей час можу використати для себе з користю. Але буду відверта, я обожнюю наш офіс, тут особлива атмосфера, і кожен раз, коли приїжджаю, це для мене як маленьке свято.
Мене надихає моя країна, а мотивують люди. Ми, українці, унікальна нація. Ми маємо надзвичайну жагу до життя і свободи. А в роботі мене мотивують мої колеги. В нас класна команда і хочеться бути на рівні. Пам'ятаю, одного разу, коли я працювала вдома, до мене приїхала моя маленька племінниця. І так сталося, що вона зайшла в кімнату, де я працювала, і почала мені щось гучно розповідати. В цей момент я була в розмові з клієнтом. Звісно, він все почув, але в нас дуже класні і лояльні клієнти, тому ми просто посміялися. А що там, що там?
Я хочу какать.
<laughs> Я хочу.
От що кричала племянниця.
Да. Дисципліна, навчання і, звісно, любов. Куди ж без неї? Я люблю відвідувати різні майстер-класи. Особливо мені подобається, коли можна щось зробити своїми руками. І, звісно, я люблю подорожувати. Мрію знову побувати в Нью-Йорку. Чесно, дуже прості речі. А для мене важливо знати, що у моїх близьких все добре, корисна і смачна їжа і ніч без тривог. Ні, але хочу кота, вже придумала йому ім'я містер Фродо. Хто дивився фільм «Володар перснів», точно знає, про що я. Без своєї ранкової рутини. Я обожнюю доглядати за собою, обожнюю наносити макіяж, слухати музику. Це допомагає мені налаштуватися на день. Я неодноразово перемагала у конкурсі «Найкращий дзвінок менеджера». Це було круто. Суть цього конкурсу полягає в тому, що кожен менеджер може відправити свою найкращу розмову за місяць на голосування. Далі цей дзвінок оцінює незалежна комісія і обирається переможець. І в кінці переможець отримує приємні призи. Звичайно, користуюся, але так складається останнім часом, що я більше допомагаю своїм рідним або знайомим щось розмістити, підказую, як це краще зробити. OLX для мене – це мрія, яка стала реальністю.